Продовжуємо вивчати наш розділ лінійні рівняння і з однією змінною. І останній параграф в цьому розділі, третій, це розв'язування текстових задач. Ну, як скажімо, рівняння, застосування рівнянь до розв'язування текстових задач. З точки зору математики, скажімо так, ми коли читаємо умову задачі, вона містить якісь реальні події. І щоб розв'язати цю задачу, багато разів буває таке, ну, такі задачі найчастіше зустрічаються, де ми робимо не по діям, а складаємо рівняння. І рівняння до певної задачі, до певної реальної умови, це є математична модель даної ситуації. І в 9 класі ми ще повернемося до таких задач, але там будуть не лінійні рівняння, а іншого виду рівняння, квадратні, раціональні рівняння, за допомогою яких теж розв'язуються задачі. І принцип який? Це називається математичне моделювання. Тобто, коли ми розв'язуємо задачу, спочатку там аналізуємо умову, потім щось приймаємо за х, а потім переводимо на математичну мову нашу задачу у вигляді рівняння. Ну і є тут такі деякі приклади. Після того, як розв'язали рівняння, йдеться аналіз питання, аналіз умови. Так, потім корені рівняння деякі, може, не підходять нам за умовою. Ну, наприклад, ви там зв'язали рівняння, вам потрібно знайти кількість там грошей, які потрібно там заплатити, чи скільки коштує якийсь товар певний. І ви отримали, наприклад, корні, два корені чи один корінь якийсь, да, а він від'ємний, чи один з двох від'ємний, то ми скажемо, що не задовільняє умову задачі. Наприклад, чи не завжди від'ємні числа задовільняють умову задачі. Не завжди раціональні числа задовільняють умову задачі, якщо питання про кількість, там, знайти кількість якихось речей, да? А вони виражаються, ця кількість, натуральними числами. Якщо ви розв'язали рівняння, отримали ненатуральне число, то тоді воно не задовільняє умові задачі, оскільки кількість предметів ми там виміряємо якимись натуральними, да, числами. Далі, після того, як ви отримали розв'язання, ви знову читаєте задачу і дивитесь, чи відповіли ви на питання, розв'язавши рівняння. Якщо ви відповіли, пишете відповідь. Якщо не відповіли, то є додаткові дії, за допомогою яких ви знаходите те, що запитується задача. Ну і от давайте Щас. Приклади задач. Тут написано, розглянемо, наприклад, такі задачі. За 4 години зібрали 6 кг ягід, причому кожної години збирали однакову за масою кількість ягід. Кілька кілограмів ягід збирали щогодини. Ну і друге, кілька хлопчиків зібрали 6 кг ягід, кожен із них зібрав по 4 кг, кілька хлопчиків збирали ягоди. За умовою обох задач можна скласти одне й те саме рівняння. 4х дорівнює 6. Коренем, як я вам казала, його є 1,5. І коли ми читаємо от питання, скільки кілограмів ягід збирали щогодини? Кілограми можуть виражатися, тобто маса раціональними числами, так, додатніми, але кількість хлопчиків, якщо ви відповідаєте на питання другої задачі, х дорівнює 1,5, то воно не буде задовольняти умову. Ну, про це і говориться. Проте в першій задачі відповідь, що години збирають 1,5 кілограма ягід, є прийнятною, а в другій задачі ягоди збирали півтора хлопчика – ні. Тому друга задача не має розв'язків. Тому завжди аналізуємо умову задач з відповіддю до рівняння. І не завжди у нас навіть бувають розв'язки. Далі. Під час розв'язування задач на складання рівнянь бажано дотримуватися такої послідовності дій. Те, що я вам теж казала, тут такий підсумок невеликий. Перше. За умовою задачі скласти рівняння, тобто побудувати математичну модель задачі. Друге, розв'язати отримане рівняння. Третє, з'ясувати, чи відповідає знайдений корінь із змісту задач, і дати відповідь. Цю послідовність дій називають алгоритмом. Ну, алгоритм ви зустрічали і в інформатиці, за алгоритмами складаєте програми. Точно так же і за алгоритмами багато чого ми можемо виконувати в житті, включаючи і розв'язання задач. Далі в параграфі наводяться приклади. Приклад 1, приклад 2 і ще є приклад 3. Ну, давайте їх також розглянемо. Щас. Приклад 1.
Ну і ці приклади ви можете використовувати як зразок для розв'язання і оформлення розв'язання задач. І так, робітник мав виконати замовлення за 8 днів. Проте, виготовляючи щодня 12 деталей понад норму, він уже за 6 днів роботи не тільки виконав замовлення, а й виготовив додатково 22 деталі. Кілька деталей щодня виготовляв робітник. Ну і тут іде таке розв'язання. Спочатку визначаємо, що ми приймаємо за х. Найчастіше за х приймають те, що запитується в задачі. В задачі скільки деталей щодня виготовляв робітник. І нехай робітник виготовляв щодня х деталей. Тобто це ну, найчастіше. Так буває, що питання і є х. Так. Тоді за нормою він мав виготовляти щодня х-12 деталей. А всього їх мало бути виготовлено 8 помножити на х-12. Насправді він виготовив 6х деталей, оскільки за умовою значення виразу 6х на 22 більше за значення виразу, оце все пишеться. Ну, ми зробимо зараз скорочено записи, щоб вам було зручніше це все робити і зрозуміліше. На 22 більше за значення виразу 8 помножити на х на 12, то отримаємо таке рівняння. Ну і, скажімо так, ми можемо складати табличку, розумієте, що, наприклад, мав виконати завдання, а потім виконав. Тобто фактично виконав і по плану. Тобто, дивіться, зараз я вам цю задачу оформлю більш зрозуміло, на мій погляд. Можна такі короткі таблички робити для розв'язання задач. Ці таблички, вони, ну, на мій погляд, більш зрозумілі, ніж просто оце велике пояснення. Таблички найчастіше, дивіться, якщо у вас там два робітники чи один робітник в задачі, але різні види діяльності, да? Тобто види діяльності це за планом, це у нас план, тобто що він планував, да? Ну, коротко так. А це фактично, фактично. Так і пишемо фактично.
Далі ми розділяємо, тобто ми спочатку записали в умові, про що говориться в задачі. Да? Зараз я прогорну трішечки, ось так, щоб було умову видніше. Так, далі у нас є, якщо ми говоримо про задачу, у нас є час, швидкість і швидкість або продуктивність праці, якщо ми виготовляємо, щось робимо, але не рухаємося, скажімо, як кажуть, рух без руху. Дивіться, коли ми говоримо про рух, їде автомобіль, чи там пішохід, велосипедист, то в нього є швидкість, час і відстань, яку він проходить. А коли ми працюємо, ну, тобто не рухаючись, але за змістом те ж саме, у нас є що? Перше, у нас є швидкість виконання роботи, це як продуктивність праці, кількість, наприклад, якщо у нас ну, замовлення там якісь деталі, да, то робітник має виготовити деталі за одиницю часу, тобто за годину, за день, ну, в залежності від умови. Потім у нас час є, ми розділяємо, тобто це дні, години, ну час завжди одне і те ж саме. І якби ми їхали, то у нас була відстань, да, кілометри, метри, а тут у нас об'єм роботи, тобто кількість запланованих там деталей, кількість запланованих якихось одиниць, які потрібно зробити, да, на робітнику. Ну і тоді ми ділимо якби на три частини нашу умову, скажімо так. І що у нас тут є? Це продуктивність, яка виміряється в нашому випадку, це у нас деталі за час, бо там деталі і дні, деталей за день. Далі, час. Це у нас дні, так? В нашій задачі. І об'єм роботи. Об'єм роботи.
Це кількість деталі. Деталі. Візьму інший колір, щоб було зрозуміліше. Нагадую, у нас швидкість помножити на час дорівнює відстань. Точно так же і тут продуктивність помножити на час дорівнює об'єм роботи. Так? Тому дивимося. Заповнюємо ми нашу таблицю. І от нехай робітник виготовляв щодня х деталі. Це фактично, да? Нехай робітник виготовляв х. Да? Далі. Тоді за планом, дивіться, х мінус 12. Проте, виготовляючи щодня 12 деталей понад норму, дивіться, якщо ми фактично прийняли за х, як в цій задачі, то за планом він менше повинен був виготовляти. Могли б за х прийняти навпаки план, а фактично тоді х плюс 12, так? Ну, давайте вже зробимо, як тут у нас. Тоді за нормою, норма або план він мав виготовляти щодня х мінус 12 деталей. Деталі щодня – це швидкість виготовлення. Далі, читаємо далі умову. І робітник мав виконувати замовлення за 8 днів, тобто по плану в нього було 8 днів. Розумієте? А він витратив 6 днів, фактично. Це я пишу час, таблицю вношу ці дані. Тоді як знаходиться у нас об'єм роботи? Ще раз, потрібно продуктивність, тобто швидкість виконання, помножити на відповідний час. Тобто третя колоночка заповнюється вже за нашими заповненими першими колоночками, а тут 6х. Тобто фактично він виконав, помножив 6 на х, 6х об'єм роботи у нас, так? І далі говорять, дивіться, ну, він уже за 6 днів роботи не тільки виконав завдання, а й виготовив додатково 22 деталі. Тобто фактично він на 22 деталі, на 22 деталі більше, да, виготовив, ніж було за планом. Тоді дивіться, як складається рівняння. Від більшої величини, а більша величина – це 6х, ті, що порівнюються.
Можна відняти меншу, я по-іншому трішечки рівняння запишу. Це 8 помножити на х, додати, відняти 12. Вибачаю. І дорівнює різниця 22 десяті. Далі розв'язується рівняння. 6х, далі розкриваємо дужки, мінус 8х, плюс 96 дорівнює 22. Далі 6х мінус 8х мінус 2х, а 96 переносимо до 22, тобто буде 22 мінус 96 і мінус 2х дорівнює мінус 74. Далі, щоб знайти х, потрібно поділити мінус 72, мінус 74 поділити на 2, і дивіться, і ми отримаємо, до речі, те, та що в мене олівець не пише, дорівнює 37, так же, як і тут у нас х. І оскільки ми прийняли за х те, що запитувалося, відразу написали відповідь. Дивіться, табличка, вона зручно виглядає, тому якби записувати словами не обов'язково. Так, це ми розглянули. Давайте розглянемо другу задачу. <clears throat> Тут, бачите, тут уже у нас не рух без руху, а рух, так незручно написали, що така відстань велика між умовою. Так, дивимося. Приклад 2. Велосипедистка проїхала відстань у 65 км за 5 годин. Частину шляху вона їхала зі швидкістю 10 км за годину, а решту зі швидкістю 15 км за годину. Скільки часу вона їхала зі швидкістю 10 км за годину і скільки зі швидкістю 15 км за годину? Одразу я знову ж таки роблю таблицю. Для зручності. В першій колонці види руху у нас будуть, а друга, третя, четверта у нас будуть містити наші дані. Так, і так, що у нас є? Перша частина шляху, да? І друга частина шляху. Так. Так, далі тут підписується дуже легко. Швидкість, буква В, час і відстань. Як вони пов'язані? Швидкість помножити на час, ось у мене таке множення, та що воно у мене зараз.
Дорівнює відстань. <clears throat> Навіщо я зверху виписую цю формулу? Ну, щоб потім легше було розуміти, як знаходити величину. Що ми робимо? Ну, читаємо умову задач. І так, велосипедистка проїхала відстань у 65 км за 5 годин. Частину шляху вона їхала зі швидкістю 10 км за годину. Давайте оця частина, де 10, це буде перша. А друга, а решту 15 км за годину. Дивіться, я вписую в таблички всі дані. Далі, ну, швидкість тут можна написати кілометрів за годину зверху, якщо хочете. Тут у нас години, час, а це кілометр. Далі, це ми заповнили. Тепер питання, скільки часу вона їхала зі швидкістю 10 кілометрів за годину і скільки зі швидкістю 15 кілометрів за годину? Ну, тоді давайте, нехай велосипедистка х годин їхала зі швидкістю 10 кілометрів за годину, так? А оскільки на весь час вона витратила 5 годин, то 5 мінус х – це у нас час, який було витрачено на другу частину нашого шляху. Перше речення: велосипедистка проїхала відстань у 65 км за 5 годин. Так, це ми зробили. Тоді дивимося, як ми будемо знаходити наш шлях. Тобто третя колонка, вона заповнюється уже за нашою формулою. Тобто шлях, перша частина – це 10х кілометрів, а друга частина 15 помножити на 5 відняти х. Заповнили табличку, знов читається умова, дивимося, що порівнюється або що у нас ще додатково дано. А додатково дано перше речення, що велосипедистка проїхала відстань всього, а всього це фігурна дужка 65 кілометрів. Ну і тепер можна скласти рівняння. Якщо фігурна дужка, то це потрібно додати першу частину шляху в кілометрах, другу і отримати, ну тобто 10х додати 15, помножити на 5 мінус х, дорівнює 65. <clears throat> Розписувати розв'язання вже немає часу, я зараз покажу, ось, бачите, знизу розв'язали це рівняння, ось воно, 10х додати, відкрили дужки 75 мінус 15х дорівнює 65, мінус 5х це 10 мінус 15, Х дорівнює мінус 10, 65 мінус 75, перенесли 75, змінили знак. Отримали х дорівнює 2. Питання було, скільки часу вона їхала зі швидкістю 10 км за годину, а скільки зі швидкістю 15 км за годину. Тому це ще не повна відповідь. Тобто це ми знайшли час, витрачений на першу частину. Щоб знайти час на другу, потрібно від 5 відняти 2. Це буде 3 години. Тобто першу частину вона їхала 2 години, другу частину вона їхала 3 години. І де відповідь, зверніть увагу, обов'язково 2 години і 3 години. В общем, таким чином ми встигли розглянути лише два приклади та й загальний алгоритм розв'язання задач. Третій приклад можна буде розглянути на наступному уроці.